Вітаю вас, друзі, на каналі Луганщина ВПО. Точка виходу. Цей інформаційний ресурс може стати для кожного переселенця дорожньою картою у вирішенні соціальних проблем. На цей раз розмова про сумні події, але ж тема важлива, на жаль, дуже актуальна під час війни, окупації українських територій. Грошова допомога на поховання пенсіонера. Хто з близьких до померлого людей може її отримати? Які документи треба подавати до пенсійного фонду? Як діяти у випадку, коли ваш родич перебував за кордоном чи проживав на окупованій території? Чи отримують заборгованість по пенсійним виплатам близькі тих померлих пенсіонерів, які отримували гроші на пошті? На ці питання відповідає начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Луганській області Ольга Шарунова. Слухайте, і як ще ви не підписалися на наш канал, зробіть це, ставте лайк, розкажіть про наш канал своїм друзям. Давайте долати всі проблеми разом і разом в будь-якої ситуації шукати відправну точку виходу.
Добрий день! Сьогодні поговоримо про сумні події нашого життя, але вони, на жаль, у нас відбуваються, і це в житті, як то кажуть, приходить все закономірно. Отже, виплата допомоги на поховання. У разі смерті пенсіонера допомогу на поховання отримує особа, яка здійснила безпосередньо поховання пенсіонера. Розмір виплати цієї допомоги залежить від того, за яким законом отримував пенсіонер свою пенсію. Якщо пенсіонер отримував пенсію згідно закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, то допомога виплачується в розмірі 3 пенсій, але не менше п'ятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо ж пенсіонер отримував пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то допомога на поховання отримується в розмірі 2 пенсій. Що треба зробити для того, щоб отримати допомогу на поховання? Для цього треба звернутися особисто, безпосередньо в будь-який найближчий до вас сервісний центр Пенсійного фонду України.
При собі потрібно мати свій паспорт, свою довідку про ідентифікаційний код, витяг із реєстру Державного реєстру записів, актових записів про смерть або довідку про смерть. Свідоцтво про смерть теж обов'язково. Також треба при собі мати довідку про відкриття поточного рахунку банку отримувача допомоги на поховання. Допомога на поховання виплачується, ми максимально намагаємося декому в той же день, декому протягом 3 днів вже виплачується. Але в нашій ситуації є декілька але. Що перше, це якщо пенсіонер помер за кордоном. І там здійснено поховання за законами і згідно тих правил, які передбачені тою державою, де знаходився пенсіонер. В такому разі треба звернутися до консульства, отримати відповідні документи, які засвідчують смерть пенсіонера, і потім з цими документами звернутися до будь-якого сервісного центру в Україні. Отже, ви подаєте паспорт, свій паспорт, свій ідентифікаційний код, оцей документ з консульства, який засвідчує смерть пенсіонера, довідку про відкриття поточного рахунку в банку. Якщо немає довідки про відкриття поточного рахунку в банку, то ми виплачуємо допомогу на поховання через Ощадбанк за допомогою міжнародної платіжної системи «Швидка копійка». Тобто отримувач звертається до Ощадбанку будь-якого його відділення з паспортом і своїм ідентифікаційним кодом і отримує цю допомогу. І ще один варіант, коли пенсіонер помер на території тимчасово непідконтрольній Україні. В такому разі свідоцтво про смерть і взагалі факт смерті пенсіонера можна зафіксувати за допомогою рішення суду. За рішенням суду ви отримуєте в ЗАГСах свідоцтво про смерть, витяг з Державного реєстру актів про смерть і також з цими документами звертаєтесь до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, пишете заяву відповідно і отримуєте гроші на поховання пенсіонера. Ось так виконуються Виплата і звернення за виплатою допомоги на поховання. Отже, тільки особисте звернення через будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України згідно документів. Перше – паспорт свою довідку про свій ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть, витяг з реєстру державної реєстрації смерті і довідку про відкриття поточного рахунку в банку. Не буде тої довідки, отримаєте кошти за допомогою швидкої копійки в будь-якому відділенні Ощадбанку. Прошу всіх, для того, щоб не було ніяких заморочок, ніяких питань, якщо ваш близький родич, знайомий, на жаль, померли, потрібно зателефонувати, звернутися через веб-портал до Пенсійного фонду України і сказати, що людина померла. Будь ласка, призупиніть виплату пенсії, щоб не було переплат, повернень, ну і інших таких негараздів, про яких не хотілося б навіть говорити. Прошу, завчасно повідомляйте. Якщо територія підконтрольна України, ми отримуємо відразу інформацію. А якщо не підконтрольна Україні, якщо територія тимчасово не підконтрольна Україні або за кордон, дійсно затримується надходження інформації, і ми можемо, і, на жаль, може статися переплата виплати пенсії, а це потім різні негаразди. Прошу, повідомляйте. Є ще одне питання, з яким до нас звертаються пенсіонери. Наприклад, я навіть зачитую його. Якщо батько перед смертю не встиг отримати пенсію, хто може її отримати? Відповідаю. Питання виплати недоотриманої пенсії у зв'язку зі смертю пенсіонера регулюється статтею 52 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо на день смерті родич перебував, проживав, мешкав разом з померлим, то для отримання недоотриманої пенсії потрібно, перше, подати такі документи. Перше, довідка про смерть пенсіонера. Друге, документи, які засвідчують родинний зв'язок. Це свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб батьків, наприклад. Може, ще які документи, які засвідчують, що ви дійсно онук, донька пенсіонера, який помер. Далі в паспорті повинен стояти штамп, що ви проживали, мешкали разом з померлим пенсіонером. Тоді ми протягом 6 місяців можна звернутися за недоотриманою пенсією протягом 6 місяців. Ми приймаємо заяву і виплачуємо недоотриману пенсію. За недоотриманою пенсією можна звернутися як безпосередньо до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, так і за допомогою особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України. Вибираєте тільки там Луганську область, подаєте заяву на отримання недоотриманої пенсії. Якщо ж не можна довести родинні зв'язки або пройшло вже 6 місяців, то в такому разі після смерті пенсіонера звертаєтесь до нотаріуса, оформлюєте спадщину і до всіх документів, що я зараз сказала, тобто паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть, додаєте ще посвідчення про спадщину. Теж оформлюємо ці документи і виплачуємо недоотриману пенсію. Одне зауваження. Якщо пенсіонер, померлий пенсіонер, відносився до ВПО, якому було надано цей статус з 2014 року, то виплата недоотриманої пенсії проводиться за окремим графіком, з бюджету виплачується України, і ці виплати проводяться станом на 1 січня року, в якому буде проведено виплату. Наприклад, ви звернетесь у жовтні за недоотриманою пенсією на пенсіонера, якому був надан статус ВПО з 2014 року, то ми недоотриману пенсію почнемо виплачувати у 2024 році. Це не стосується тих пенсіонерів, які набули статус ВПО з 2022 року. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. До побачення.